Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про ризики, які пов'язані з купівлею нерухомості. Компанія РЕЙХЕРТ ГРУПП реал естейт займається продажем квартир, будинків, елітною нерухомістю. Ми підберемо вам житло як в новобудовах, так і на вторинному ринку. Для нас важливо інформувати наших клієнтів про всі ризики, які з'являються з придбанням нерухомості. Власники житла, площа якого перевищує встановлені норми, повинні сплачувати податки. Згідно з нормами, зайвою вважається площа квартири, що перевищує шістдесят квадратів. Площа будинків понад сто двадцять квадратів і площа різної нерухомості понад сто вісімдесят квадратів. Оподатковується та площа, яка виходить за межі норми. Місцева влада може збільшити норми квадратних метрів у тих чи інших регіонах. Розмір податків встановлюється місцевими органами влади і також може відрізнятися в залежності від регіону. Сума податку може сягати до двадцяти п'яти тисяч гривень для особливо великих квартир і будинків. Граничний розмір ставок, передбачений для розрахунку податку на нерухоме майно у дві тисячі двадцять третьому році за звітний двадцять другий рік, не повинен перевищувати сто гривень п'ятдесят копійок за один квадратний метр бази оподаткування. Термін сплати податку на нерухомість складає шістдесят днів з дня вручення податкового рішення. Від сплати податку звільняються громадяни, в яких нерухомість розташована на території, де були чи досі є бойові дії, розташована на тимчасово окупованих територіях, була пошкоджена та стала непридатною для життя через бойові дії, будинки, на які не оформлені право власності у встановленій законом порядку, не є об'єктом оподаткування. Звертайтесь до фахівців нашої компанії, вони нададуть вам консультації по всіх питаннях, які стосуються покупки нерухомості. З повагою, Ольга.